Ми спільною командою дніпровських молодіжних працівників, спільно з містом Дніпром підготували також ряд заходів. Один із заходів онлайн, і він також відбувається спільно з польськими колегами, де спікерка Анна Рунець, яка є членкинею студентського наукового кола з питань відновлення України Варшавської, Варшавської школи економіки, вони підготували онлайн-захід, онлайн-воркшоп по написанню резюме англійською мовою. Сам захід буде відбуватися також англійською мовою. Про як зареєструватися, як долучитись до нього, ви можете подивитися на сторінках і обласної військової адміністрації, департаментів молоді, і обласного управління, і міського управління, міського молодіжного центру. Цей захід відбудеться завтра о десятій нуль нуль. До нього може долучитися будь-який бажаючий, який хоче підтягнути своє фактично резюме саме англійською мовою. У нас сьогодні в молодіжній сфері працює дуже багато фондів, іноземних фондів, основною вимогою яких є саме і подання резюме англійською мовою.